Кордон Вишнє-Німецьке, Ужгород. Корупція, тотальна корупція. Перший раз я був на цьому кордоні, серпень місяць 25-го року. Тільки заїжджаю на українську сторону, тільки пройшов ваги, підходжу до кибітки цього там митника, даю документи, він: ви що, перший раз їдете? Кажу, та ні, не перший раз, а що таке? Ну я то розумію, що вже таке. Каже, таке на каву дать. Що маєте на увазі?
Перший раз?
Та ні, не перший раз.
Ну так що, маєш знати, що має на увазі.
Да. А ви маєте знати, що війна. Яке ви маєте право взагалі говорити про каву тут?
За що?
А як ваше прізвище? Ігор. Ігор Бублай. Каву треба?
Треба.
Я провів з ним бесіду, сказав свою позицію. Попросив донести всім його співробітникам, що якщо я буду їхати на наступний раз, щоб я такого не чув. Тому що, по-перше, я буду давати цьому розголос. По-друге, я буду звертатися всі необхідні інстанції для того, щоб надали правову оцінку <clears throat> митникам на кордоні, щоб зробити хоч щось для того, щоб викорінити оцю неправомірну вигоду на кордоні. Тому що вона призводить до злиднів українського народу, нечесної конкуренції на ринку, тому що якщо вони такі падки на гроші, вони закривають глаза на будь-що. Контрабандисти можуть провести товар, не оплативши жодного податку, а той, хто оплачує все по повній, просто буде неконкурентний. Пройшла розмова, все, ми більше до неї не повертались до наступного разу. А наступний раз був учора. Я тільки заїжджаю на кордон. Ці ваги я пройшов нормально, там вже була інша людина. Далі я заходжу до митника на оформлення, він переглядає документи, він відкриває документи, починає лопатити і каже, а ви не їздили через цей кордон? Я кажу, чому це не їздив? Ну ви їздили через Львів. Я кажу, їздив він. Та ну, через нас? Да. І що, віз машини? Кажу, да. Він, хм. А він до того, що ти ж повинен дати по 50 доларів з машини, друже, що ти тут? Тут нема монети, плотної монети в документах немає, що таке?
На Львові.
І на Львові, і у вас.
У нас не їздили, як давно?
Десь влітку останній раз.
Тут, у нас.
У вас.
Та вже з машинами купленими.
Да. А до чого такі питання?
Не можна запитати?
Ні, можна, чому? Звісно, що можна.
Добре.
Ідіть, заїжджайте під навіс.
Уже під навісом.
Добре, тоді троє оглянуть, перевірять він-код.
Далі митник віддає мені документи, віддає талончик, каже, тебе оглянуть три посадові особи, підходь до автомобіля. Я виходжу з максимальною повагою. На той момент були тільки натяки, але прямо так, що давай на каву, ніхто мені ще нічого не казав, тому я з максимальною повагою, з ввічливістю відкриваю двері автомобіля. Це до вас, так? Да? Так, будь ласка.
Що таке? Гуманітарка?
Ні, це на розмитнення.
Ти
Суму.
не
Ще влітку їздив. Тут знову ця фраза. А ти що, у нас не їздив? Ну, типа, ти що, не розумієш, що у нас є такса, і ти повинен вже давати тіті-міті, а ми ходимо тут двері відкриваємо. Пусто. Тоже. Увага, треба прислухатись, тому що звук не дуже. Так а на каву. Давай рішай.
Це Михайло 100 квартира.
На каву?
Чи ти не знаєш?
На каву? Серце стане, якщо кожен буде платити на каву. Да. Ще хто?
Чекай, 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 чекай. Це. Там один і другий.
Ага, понял. Тут він побачив камеру, відразу така посмішка, максимально він жизнерадісний. І чекай, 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 тебе ще дві посадові особи повинні оглянути. Я підходжу до цієї кибітки і... Два машини на розмитнення.
На машинах що є?
А?
В машинах що є?
Нічого нема, пустий.
Кажу, до тобі теляти блю.
Колеса
Да.
Ти що?
Що-що?
На колес нічого нема в машині.
Ти що ще?
Колеса одні є комплект з машиною.
Машиною комплекту що на машині.
З однією машиною віддали другий комплект коліс на той же автомобіль.
Вони вказані в декларації.
В декларації вони не повинні бути вказані. Вже до цього другого чи вже третього віконця, запитую він, що везете автомобіль, що в автомобілях. Я кажу, пусто, колеса є, я кажу, так, другий комплект на один із цих автомобілів. І тут фраза, яка мене вбила, це чисто розвод для тих, хто взагалі не розуміється в правовому полі, а вони в декларації вказані. І те, що я говорив, що людина має право вести до 50 кг 500 євро товар без будь-якого декларування, І він це знає, але ви ж то самі розумієте. І потім я коли кажу, вони не повинні бути вказані, питання на цьому вже відпало. Він, ах, не проканало. Щоб ми цього не знали, то сказав, блін, та давай, як же задекларувати? Він, та давай лесічку або п'ятихаточку, я тобі зараз задекларирую, дружок.
Передачки, посилки, покупки.
Нічого нема. Тільки особисті речі.
Що, все? Давай. На.
Відкривай. Талончик у вас. Угу, дякую. А як ваше прізвище, скажіть, будь ласка? Ваше? Ну як це для чого? Ви повинні стати відомим. Я вам скажу, що? Ну як чому? Що значить на каву? Ви держслужбовець, що значить на каву? Скажіть мені, будь ласка.
Щасливо, ми нічого до вас не маємо.
Щасливо. Зрозуміло, нічого не маємо. Дивіться, я за ці два дрючка везу 400 тисяч гривень в бюджет, тому що я без заниження митної вартості їх везу. Без заниження.
Та ми знаємо, ну.
Ну що ви знаєте? Ну яке ви маєте право підходити і запитувати на каву, на білет, на туалет?
Нічого ми.
Що вам іще? Серце не стане, якщо на каву кожен буде приходити. Де старший зміни?
А що трапилось?
Хто старший зміни?
А що трапилось?
Питання є.
До старшого зміни?
Да.
А що трапилось?
Треба викликати швидку. Срочно.
А що?
Срочно треба викликати швидку.
Вам чи кому?
Не мені. Де старший зміни?
Так не знаю, зараз з'ясую.
А наберіть, будь ласка, запитайте.
Да. Це швидку викликати. Що там сталося?
<clears throat> Швидку вашому відділу контрабанди. Просить на каву, серце у людини стане. Стане серце.
Вечір. Віктор мене звати.
Емоції від того, що в нашій країні нічого не змінюється. Так були хапуги-мародери отут на митниці, так і вони і зараз.
І це вам також адресовано. Тому що ви мені, знаєте, м'яко стелі, жорстко спать. Ви мені зараз улибаємося і машемо, як в Мадагаскарі. Я розвернусь зараз, від'їду, і все буде те саме. А там хлопці стоять живим щитом для того, щоб ви тут стерегли касу. Оце в цьому проблема.
Ну, бачите, я вам скажу так, що серед тих хлопців є і наші колеги, і серед тих хлопців, які наші колеги є вже так само і загиблі, і поранені, і так далі. Так що, ну, ви так теж трошки вже, знаєте, не варто підписувати.
Ну, тобто ваші колеги, ви хочете сказати, йшли.
Не треба вже всю цілу митну службу, знаєте, як кажуть, <clears throat> через те, що там є серед, скажімо так, особового складу деякі, ну, будемо їх так називати, паршиві вівці, тож не треба зараз всю митну службу до цього макати. Ви ж теж погодьтесь, що це не зовсім правильно, так же? Пане Ярослав?
Давайте вже закінчимо, мені треба їхати.
Я вас не тримаю в жодному випадку, якщо ви це, я вкотре приношу вам своє вибачення, перепрошую за дії свого колеги, за його слова.
Да. Це моя позиція. Я не прошу вас давати мені оцінку, чи правильно, чи ні. Це моя позиція, мій канал. Я опублікував те, що я рахую за потрібне. Дякую вам за перегляд. Далі буде.